Поки не було цього комплексу, ми робили все власними силами, знімали так само резину, все возили на шиномонтажі, платили свої кошти. Я начальник контрольно-технічного пункту військової частини А сорок п'ять сімдесят чотири батальйону OPFOR. Моя посада полягає в тому, що я випускаю техніку в бій з парку, дозволяю її виїзд. Благодійний фонд «Твій крок» передав Big-Locker. Контейнер передали десь в кінці літа. Почали працювати на тому біглокері з ремонту шин на грузові автомобілі, а саме Урал, КрАЗ, КамАЗ, ДАФ, тому даний шиномонтажний комплекс дуже необхідна річ в Збройних силах України. Приємно, дуже приємно вражений. Робота робиться дуже якісно та ефективно. Він є мобільний, так, ну, не обов'язково має бути світло, так як є генератори, тому я вважаю, що це дуже ефективна річ. Я раджу багатьом та навіть всім підрозділам Збройних сил України отримати даний, е, контейнер у зв'язку з тим, що він дуже ефективний і полегшує роботу в багатьох напрямках.